Всім позитиву, дорогі друзі! З вами CHERRYboy, і сьогодні ми продовжуємо грати у Рафт. Запускаємо наш світ. Поки він запускається, підпишіться на канал та поставте лайк. Світ наш завантажився, і я хотів вам сказати, що він претерпів деяких змін. Справа в тому, що в мене не вийшло записати три рази серію. І за ці три рази в мене з'явився робочий стіл, на якому я можу вивчати інші крафти. Ось, наприклад, я вже вивчив глиняну миску, наприклад. Чи е, покращену грядку або пугало. Коротше, це потрібна штука. Тут <clears throat> у нього запхи-, запихаєш, запихаєш один якийсь матеріал, ресурс і вивчаєш його ось. Вивчено. Пише. Вивчено. Коротше кажучи, я тут все вивчив. Ох, острів. Жаль, що я не можу до тебе причалити зараз. А ще... А, так, я вже побував на декількох островах ще. І видобув багато всього. Чи я це все видобув ще до цього? А, а ще я не пам'ятаю, я показував вам цей супер-кіберопріснювач та гриль. До речі, мені поїсти треба. Зараз поїмо. Беремо свіклу, як вона буде. А, бурячок! Хе-хе. І їмо. Бочка пливе, не пропускаємо. Ех. О, посилка. Давайте ми її розкриємо, і тут буде якийсь новий декоративний крафт. Ми вивчили. Я не знаю, що ми вивчили, але ми щось вивчили. Яка пізнавальна посилка. Також я спробую е, увімкнути коментарі під відео. О, музика почалась. Під відео по рафту, щоб ви могли їх писати. І я хотів вам сказати, щоб ви писали свої варіанти того, як назвати де ця тварина. А, оцю тварину. Ех! У, вона мене не зачепила. А тепер скоріш на плот. А, боляче. Швидше. Не забираємо збирати дошки. Ой. <clears throat> Не забуваємо збирати дошки. Як же ти мене дістала, собацюга.
Да, я просто допливу до свого плоту. Готово. Фух. Єлі виповз. А тепер просто лутаймось. От собака. Викоси, викоси і закуси. Е. Так, треба срочно полагодити це все. Ремонт. І відновлюємо. Відновлю про всяк випадок увесь пліт. А, ну тут більше і нічого відновлювати. Так, я, мабуть, знов там щось переплутав. Я не знаю, в мене запис зараз йде чи ні. Вже настав день, і я зараз подивлюсь. Так, я переплутав кнопки знов паузи та табу. Ну добре. А, поп'ємо водички. Випити. Наберемо. Виллємо. І в мене є ще щось. О! Картопелька. Смажити. У мене дуже багато усього, тому треба трохи розширяти свій пліт. Достатньо. О, діжка пливе. Треба забрати. Опля! Розпаковуємо посилку, і там в нас годинник. Нафіга він мені потрібен, я не знаю. Йоханий бабай, ви тільки подивіться, який там вели... величезний Ісланд. <laughs> Ем, великий острів. Нам треба негайно туди. З чого крафтиться парус? Треба подивитись, щоб поплити туди. Так. Ось. О. А! Так ми можемо його зробити. Це шикарно. Ставимо десь тут, хай буде. Відкриваємо та направляємо туди, куди треба. Усе. Тепер нас буде тягнути до того острова. Ну як тягнути? Ми будемо плисти туди. Діжка. До мене! Ні! Я промазав. А ми тим часом потихеньку підпливаємо до цього велетенського острова. Капець він велетенський. Крафтимо одноразовий якір, розміщуємо його, підняти і кидаємо кудись туди.
О, готово. Прибули. Що це було? Кабан! Постійте! Запис! Запис йде. Дякую йому. Велике. О! Дякую, кабасику. Ти мені до кавунчика підкинув. Де ти? У мене щось... Якийсь кабан напав. Тут ти мене не дістанеш, так? А, він, он він. Так, що у нас тут є? Це якийсь магазин, ти диви... Ух, ух, ух! Ні. Ти, мабуть, дуже агресивний. Е! Бити! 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 <coughs> Ну, перша смерть, з ким не буває. <laughs> Так, це ми викидаємо. Добре, що я був на простому рівні сложності. Бо якщо... Ух, ух, смачно, то як ти мене гризанула. Бо якщо я був не на простому, всі мої ресурси, які були в мене в інвентарі, зникли. І так, що ж це за магазинчик це такий? Тут нікого немає. Відкрити. А, ага. Ага. Тут ми можемо продавати рибу, а я не хочу нічого ловити собі. Так, що це? Купіть двадцять пластика за пресований мусор. Нічого не понімаю. Добре, ну його в баню. Тут людей нема, тому він мені не цікавий. У, я щось з паузами знов попутав. Поплутав, точніше. А, так. Я не знаю, що я тут з паузами попутав, але в мене вже закінчується час серії. Тому на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. О, кабан! З вами був CHERRYboy.